Ну і спека. Може, це наведе на слід. Куди ви так поспішали? Танкісти, починаючи з 10-го, кожний регулярний сезон бойової перепустки матиме власні тематичні колекції. Вони дадуть можливість згадати ваш бойовий шлях, глибше розкриють історію командирів та допоможуть заробити ще більше жетонів. До колекції можна потрапити з вікна вибору глав або прогресії бойової перепустки. Колекція 10-го сезону містить три сторінки. На кожній з них ви знайдете елементи кастомізації, секретні документи чи пам'ятні предмети. Вони занурять вас у сюжет та атмосферу бойових походів знайомих героїв. Бісів двигун. Я бачив малюнок повітряних фільтрів у Сандро. Без такої штуковини тут ніяк. Колекції не тільки для краси та спогадів. Проходячи базову та поліпшену перепустку, ви заповнюєте шкалу одну і ту саму для всіх трьох глав. Вона дає змогу здобути деколь із рідкісним звіром панголіном і додаткові жетони. Один із базовою перепусткою, а ще два з поліпшеною. Це чудова можливість купити новинку БЗ-58-2 чи омріяну кобру лише за один сезон. У цій пустелі стає дедалі більше небезпечних супротивників. Поквапмося. Якщо ви не встигли до кінця заповнити сторінки колекцій, це можна буде зробити потім. Але заробити жетони вже не вийде. Їх видають тільки у чинному сезоні. Збирайте колекції, доповнюйте образи героїв та підіймайте завісу таємниці, якою оповиті їхні історії.
Схоже, мій брат знайшов те, що шукав у цій бісовій пустелі.